А в мене комп'ютер, у мене є. У мене
Ну.
Не добре?
О!
Ні.
Молодець.
Нічого собі все!
Молодець.
Вот. Тримай.
Ну, так само.
Ваня.
У мене такий є.
Ваня, поставити
Опа!
У мене такий.
м'яч.
А мене
М'яч.
Візьми м'ячик, постав собі.
На кружечок.
Так. Кружечка, і Миколаїв пенальті б'єм.
О.
Ладно! Що це переворот не виходить? Ну давай ще раз.
Ваня, давай, давай.
Давай кутовий забивай його.
Приймай. Треба поворот. Давай, давай. Все, добивай.
Так, ну все!
Молодець.
Молодець! Давай. Справді футболіст. Ну.
Лука, Лука. Зараз буде.
Так. А ну. Ой!
Все, все.
Ще чуть-чуть. Давай кутового утворимо. З тої сторони давай. А, от тепер звідти добивай там ще чуть-чуть. Тримай.
Та не все все.
Молодець.
Добре. Так, поворот.
Опа! Ти бачиш, як рівно! Тримай.
Дай, Лука. Так, добре.
А ну?
Давай розбіг. Удар.
Опа! То як не гарно піде?
Молодець.
Справді футболісти. Правда, всі чемпіонами будуть.
Дай, дай. Розбіг. Давай, поворот.
Опа! Є!
Молодець. А що ти не получив? Що ти не получив?
Опа! Ну? З вихідної позиції.
Хлопці, хто получив, сідайте. Не всі тут. Тадей, ти получив?
Опа! Є!
Ти
Тримай.
Останній. Розбіг.
Опа! Ти як гарно втілив.
Молодець.
О, всі отримали? Так. Ну, а тепер я попрошу, що хоча б пісеньку Миколаєві заспівайте ще. Точно? Всі разом.
Разом, разом, хлопці.
А ну давайте всі разом встанемо.
Разом один по одному.
І пісеньку до Миколая. Тато з мамою, бабусі, з дідусями допомагають. Бо точно другий, третій куплет ніхто не знає. А ну, три, чотири. Ой, хто. Молодці, другий куплет співають мами. Ой, хто спішить в наші двори. Кому? Понятно. Мами того року лишилися без Миколайчиків. Правда? Що ж, шкода, на другий рік пообіцяйте, що вивчите. Другий, третій куплетик спитаю, так? Що будете чемні, слухняні, так? І будете гарно, правильно писати листи до Миколая, давати перечитати мамі і тату, щоб вони провірили помилки. Добре? Ну, а тепер ще раз помахали Миколаю, помахали своєму тренерові улюбленому, повернувся туди. Тренер ваш там, повернувся туди, повернувся, повернувся, всі повернулись так, і всі туди повернулися, всі до тренера. І сказали дружненько йому три рази дякуємо. Йому, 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 ні, ні, не мені. Поверніться, будь ласка, туди до тренера. Всі до тренера повернулися.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Стаємо сюди, хлопці, до фотографії.
Так, тепер ходіть до мене.
З Миколаєм, з тренером. Все, йдемо до Миколая фотографію робити.
Так.
Ходіть. Ходіть, кожен
Ходіть сюди.
Батьки, вийдіть сюди всі.
Так.
Так, так.
Ходіть сюди. Ті, хто хоче зробити фотографію.
Де хлопчики, до хлопчики всі стоять.
Так. О.
Сюди, сюди, дивимось.
Всі готові. Дістали свої гаджети, налаштували свої камери. Хлопці, тепер всі разом, давайте скажемо, чого нас бракує, щоб було справжнє свято на вулиці такого білого, пухнастого. Снігу, тепер всі давайте скажемо сніг! Ще разок! Сніг!
Ще разок. Ні. А тепер всі разом помахаємо ручками. Молодці! Супер! Дякуємо. Веселих вам свят різдвяних. Сподіваємося, що будуть без подарунків.
Хто хоче фотографію з Миколаєм? Давайте Миколаїв окремо, то вставайте швиденько по...
Дякую. Дай мені крісло, я їх буду брати на руки.
Давай. Давай.
Так.
Чекайте, Миколай, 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 почекайте.
Минуточку.
Почекайте, Миколай.
О.
Пішли.
По черзі. Давайте, хлопці, по черзі. І все.
О. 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 По одному.
По черзі. По черзі всі.
О. Гарну посмішку. Файний смайлик.
Ще раз. Є.
О.
Дякую.
Дякую. Опа!
Давай перед мною.
Є, дякую.
Так. Опа! О. Посмішку. На маму. О. Приємно.
Даня. Супер, дякую.
О, щоб ти тебе не перекривав. Вон, гарненько, так.
Давайте я
Гарненько, посміхаємося.
Хочеш щось?
Я. Передон. Два. One.
Всі?